Вітаю, товариство! На своєму YouTube каналі виклав кілька відео, де показую ремонт даного автомобіля. На таких автомобілях я вже багато років, в загальній сумі наїздив десь біля сімсот п'ятдесят тисяч кілометрів. Це вже третій мій мінівенчик. Раніше, звісно, ремонтував більше в майстернях, тепер в більшості стараюся робити сам. Побачив, що є люди, які, яких даний автомобіль цікавить через його, можливо, доступність. Можливо. Тому коротко розкажу те, що знаю, і, можливо, це вам допоможе зробити вибір, якщо ви надумаєте купляти такий автомобіль. Почнемо спочатку з плюсів. Насамперед, це, на мою думку, доступна ціна. Ціна відповідає якості фактичного автомобіля. За, скажу, на час купівлі даного автомобіля. Купляв його у дві тисячі чотирнадцятому році за сім тисяч американських президентів, тоді коли Volkswagen Т чотири коштував дванадцять тисяч американських президентів. Відчутна різниця, правда? Так орієнтовно і коштував Vito. Звісно, цей автомобіль уступає, звісно, дуже уступає Volkswagen Т чотири. Volkswagen Т чотири на клас вища машина. Трьох моїх знайомих скудоводів, назвемо їх так, після такого мінівена перейшли на Volkswagen Т чотири, один перейшов на Трафік. Ну, що можу сказати? Мають люди гроші, купляють кращі автомобілі. Також є таким плюсом даного автомобіля, що він стійкий до гниття, на відміну від інших. Хоча в даного автомобіля я вже пороги цього року переварував. Хоча, як потім зрозумів, можна було там просто повирізати дещо елементи і повставляти. Ну, але що зробив, те зробив. Плюсом є також те, що даним автомобілем дуже комфортно їхати. Ну, щоб так підтвердити свої слова цифрами, від Маневич до Залізного порта, куди я їздив раніше дуже часто на відпочинок з сім'єю, тисяча двісті вісімдесят кілометрів, я долав їх за чотирнадцять годин без відпочинку. Чому чотирнадцять годин? Тому що То там станеш, то там станеш, щоб дітки сходили в туалет. Але ставав такого обично біля Києва, біля Умані, перед Уманню. І все, дітки спати лягають, а я, я люблю їздити вночі. Так як кожен базарник, вночі дорога вільна, собі їдеш. До тисячі двохсот вісімдесяти кілометрів я проїжджав без відпочинку. Так, ну трошки втомлювався, ну звісно, що втомлювався, то ж не скажеш. Але не треба було десь ставати, щоб відпочити, чи там на зміну іншого водія. Так, їзда, ну як легковим автомобілем. І наразі про плюси, напевно, все. Ну хіба що ще можна самому там поладити, майже там багато що. Ну така, скажімо так, але ж навіть ще тако. двохтисячних років, дві тисячі перших, там менше електроніки, там легше ладити. І ще скажу, якщо вас цікавить даний автомобіль, от в мене було їх таких три. двохтисячні, дві тисячі перші роки набагато кращий метал, ніж дві тисячі шостий або п'ятий роки. От переконався в цьому. Якість металу була набагато краща в тих нульових роках. Давайте глянемо тепер про мінуса. Ну, скоріше, навіть не так про мінуса, а про нюанси, які, можливо, треба знати, якщо будете купляти даний автомобіль. От є варіанти два таких автомобілів, де дві одиночних сідушки, або там ще збоку двойна сідушка. Двойна сідушка нібито добре, але, ну розумієте, дві людини сидить неповноцінно, тому що мало місця. І сідушка не відкидається, спинка не відкидається. А в даному випадку взяли дві таких, дружина сідає збоку, коли ми їдемо в дорогу, я за кермом, дружина може спокійно там спати. Далі, в цих новіших машин поставили ось такі сідушки. Бачите, отакі от, вони отак от відкидаються. Ці сідушки є менш зручні, як ті сідушки, де двохтисячні роки. Чому менш зручні? Вони вищі. І от дивіться, я сідаю, бачите, треба враховувати. Від незвички будете постійно вдарятися головою, і треба голову нагинати. Вже навіть думав, можливо, поставити сідушку іншу від автомобіля тих старіших років. Там вона на п'ять сантиметрів нижче, але їх хватало якраз, щоб не вдарятися головою.
От. О. Ну, вже коли сів, то сів. А так вона тут, ну, як легкова. Ідемо, подивимося далі. Особливим мінусом, таким от жирним мінусом даного автомобіля є ця бокова дверка. У всіх трьох моїх автомобілів, які в мене були, дана бокова дверка отута сквозить. Був один пасажир в мене, я отут ставив ущільнюючу, ущільнювач, підганяв оцю рычаг цей підганяв, там його е, змінював точки з'єднання, він плотніше, але то, ніби і досяг тої щільності. Але тоді вже прийшлось двері закривати вже отак от, прямо аж прижимати до того ущільнювача. У заводських пасажирів тут стоїть на дверях крило. Тут, бачите, виступає два сантиметри, сантиметр виступає, виступає сантиметр ось ці двері над цими, і на швидкості вище ста тут сквозить, свистить. І вже із-за цього, коли стояло питання залишити мені вантажну чи того пасажира, я пасажира продав, залишив трудягу. Також в цих автомобілів слабе місце от в цієї бокової дверки оця ручка. Вона зроблена, бачите, це стандартна ручка як спереду. Наприклад, є автомобілі такі, як Peugeot Evasion, то там вже ручка зроблена, що отак от тут гинати. Розумієте? І це є значно безпечніше. Ця ручка дуже часто ламається. От, наприклад, ви хочете когось підвести. Їдете, бачите, людина стоїть. Ви зупиняєтеся, людина хоче сісти, хапається за цю ручку, раз її виламує. Ой, я тут щось зламав. Це, відповідно, втрата. Було таке навіть, що я заклеїв цю ручку. І, але тоді мусило було ставити машину на ручник, виходити чи відкривати людині ці двері. Далі дивимося отак от. Як бачите, в мене стоять ремені ще з тих кращих часів. Знімав перегородку, ставив сідушку, ремені, кидав одіяло і було вже відповідно п'ять місць і вперед на море. Але ті часи пройшли. Також я б назвав би мінусом об'єм даної буди. От в трафіка йдуть стіни квадратно. В трафік можна, наприклад, дві пачки палет всунути, чи там ящики бананові скласти, а тут щось ні те несе. Хоча шифер влазить. Влазить шифер, можна його шиферину поставити.
Холодильник влазить, бо тут йде два метри знизу, але там перегородка все відстань менше і менше і менше. До метра вісімдесят десь. По вантажопідйомності. Один раз я поклав десять мішків цукру, це п'ятсот кілограм. І ще ми двох, ну сімсот кілограм, це вже машина, ну, сунеться по землі. Тобто це такої, такого вантажу забагато. В середньому у мене йде двісті в кабіні і тут десь двісті п'ятдесят триста тут. Тобто загальне навантаження на даний автомобіль п'ятсот кілограм. Це ще так більш-менш нормально. Вже більше, трохи заважко. Відносно цін на шротах. Запчастини дорожчі, як до течика. Наприклад, оцю обліцовочку, оцю морду, я там трошки поламав її був, е, склеїв. Чого склеїв, хотів купити іншу беушну, чотири тисячі гривень хочуть. Поки що і так поїздить. Наприклад, все інше теж до Volkswagen на шроті буде значно дешевше. По розходниках. Так, отже, фільтр. Так, що у нас це було? А, це, це салінблок. Ще один фільтр. Ще один фільтр. Оце я сьогодні міняв і оливу міняв. Іде на цей двигун чотири з половиною літри оливи. Ну, крайніх два рази вже заливав таку. Оце все. Цей набор е, купляв в інтернеті е, разом з пересилкою дві тисячі п'ятдесят гривень. Дивимося, от, що тут ще таке, от я зараз вам розкажу про ціни, щоб ви просто орієнтувалися, як дорого чи недорого обслуговувати автомобіль. О, втулка балки. От. Ні, да? Це, а ні, то не ця. Втулка балки це м, сюди я показував. Ліпхердер п'ятсот сімдесят сім гривень одна. Так, бачите, отуди, салінблок. Що тут ще, наприклад, таке от по цінах? О, свічки накала, беру, міняв. триста сорок три гривні одна. Ну, брав зразу чотири. Мастило для монтажу форсунок, ну то це понятно, двісті шістдесят чотири.
Так. О, щеплення міняв даного автомобіля. От, почуєте ціни. Комплект щеплення Blueprint. Сума чотири тисячі триста. Підшипник, ну, вижимний. ФАГ сто сімдесят п'ять. Це до даного автомобіля. Вилка щеплення. Замінив, бо там вона була стерта. чотириста дев'яносто гривень. Вилка щеплення. Сальник піввісі двісті тридцять чотири. Пильник, от поміняли, вже була машина на ямі, подивилися, пильник, пильник на полуось. Усел сто вісім гривень. От, от такі от ціни. Що тут ще можна подивитися? А, ну це. От фільтр паливний. Дві, ну, фактично майже триста гривень. Фільтр масляний двісті двадцять три гривня. Е, фільтр повітряний, оцей двісті один гривень. Олива сто, тисяча сто тридцять одна гривня. Так. Що тут ще таке є? Є щось? А, оцього міняв, цього салінблок нижньої опори двигуна. Оцей Кортеко, отакий от. І це, напевно, оця була бумага. Кортеко. триста одна гривня. Рычаг. Рычаг замінив один. Сам міняв, відео показував. дві тисячі сто. Ну, це із дешевших, є дорожчі. От такі от ціни даного автомобіля. Якщо хочете ще дійсно от по певних причинах купити такий автомобіль, і я, у вас є гроші, подумайте, можливо, вам лучше купити інший. Наприклад, Volkswagen Т чотири. Так само старий, але все-таки крепший автомобіль. Якщо, якщо все-таки ваш вибір зупинився на такому автомобілі, ну тоді даю таку пораду. Слухайте, що розказує господар. Свіжопригнаних же вже ж таких автомобілів нема. Вже ж вони всі їжджені, переїжджені, там вже по півмільйона на одометрі. Слухайте, що говорить людина. Якщо вам людина буде розказувати, що вона нічого не міняла, нічого не робила, не купляйте той автомобіль, тому що все прийдеться робити вам. Ну, автомобілі по півмільйона наїздили. Наприклад, от я в даному автомобілі. Ну там ремені, тут все, все міняється, це все понятно. Там олива, так, гальмівні е, диски міняв, гальмівні барабани міняв, пороги варив, ну салінблоки, це понятно, що там замінюється, о, навіть лобове скло. Камінь. Назустріч мені їхав автомобіль і камінь в окно. Раз. Все, мусив переклеювати. Так що Якщо людина продає, бо він її вже задовбав, він там в її вкладався, вкладався, але людина, можливо, купила собі щось нове, щось лучше і продає такий автомобіль, то після тої людини беріть, бо він зробив її, він її утримував, і от ви купите, да, будете також там щось вкладати, але ви будете їздити. Якщо ж людина каже, що їздила і нічого не міняла, обходьте даний варіант стороною. Так, давайте ще подивимося, можливо, моторний відсік. Тако, акумулятор влазить сюди сотка, хоча я перший раз поставив сотку, раніше завжди ставив сімдесятку. Двигун один і дев'ять, тисяча вісімсот, щось там шістдесят вісім. Отакий простий дизель, трактор, тупий на обгоні, що можна ще сказати. Ну, якщо залізти в яму і глянути, він весь в маслі, обдристаний, такий брудний. Та вони всі такі. Це третя машина з таким двигуном, і всі вони в мене там масло, десь по-, коротше, пре десь там його. Навіть один автомобіль, той пасажир, я був робив капітальний ремонт, недовго поїздив, той теж став в маслі. Такі вони ці двигуни. Ну, що зробиш? Тому якщо ви купляєте і ви побачите його ідеально чистим, так і знайте, що хазяїн його просто помив. Він, цей двигун, ідеально чистий не буває ніколи. Так. Оце в мене цінники, це Т О. Огляд технічного стану автомобіля. Цінника наліпив із, коли я міняв, е, замінював ремінь Г Р М, кожних п'ятдесят тисяч замінюю. І цінника наліпив із, е, числом кілометрів, коли міняв оливу. Кожних десять тисяч кілометрів міняю оливу, кожних п'ятдесят тисяч ремень і кожних два роки замінюю, ну, проходжу Т О. Дивимося, що світиться. Як бачите, от такі повинні світитися датчики. От, погасла свіча накала. От так от. Ну що ж, зажену автомобіль в гараж. Робить як трактор.
Ще згадав один недолік, який є в даного автомобіля. Так як я їжджу в основному по селах, то він малозначущий. Але якщо купляти автомобіль в місто, то він буде боком вилазити. Це один із недоліків, це мало повертаються колеса. Це ж передній привод. Радіус поворота більше дванадцяти метрів. Тобто, якщо ви їдете по дорозі, вам треба розвернутися і поїхати назад. Це треба, щоб була широка дорога, зайняти крайню полосу і акуратно завернути. І то не завжди ви так зможете. В більшості випадків я так, десь якщо в Луцьку їду чи де, заїжджаю на якусь заправку і вже з заправки розвертаюся, їду в зворотньому напрямку. дванадцять з гаком метрів радіус поворота. Я рахую, це великий мінус, який становить незручності.